Завершена робота над кахельною піччю. Піч двохковпакова з лежанкою, обігріває дві кімнати, кахель нашого власного виробництва, цегла, глини, суміші, все, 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 вогнетривка цегла, це все на сайті BUDEKO у нас є в магазині. В даній печі, чому вона двохковпакова? Тому що має перекриватись перший ковпак. Якщо ми перекриваємо перший ковпак, дим наповнює цю камеру, наповнює лежанку, прогріває нижню камеру, доходить, спускається до нижніх каналів і потім через підгортку підіймається вверх, нагріває другий ковпак і лише потім переходить в димову трубу. Димову трубу ми закриваємо лише тоді, коли вже закінчиться паливний процес. В цій печі також є функція роботи її як звичайного каміна. Ми відкриваємо димову трубу, відкриваємо канал літнього ходу і маємо прямоток. Тобто, відкривши дверцята, можна бути, як біля звичайного англійського каміна сидіти і диміти вона не буде, вона має прямоток. Але при цьому не нагріваються жодні елементи, ні стінки, нічого. Також ця піч на прохання клієнта має окремий канал розпалювання для лежанки. Тобто можна не обігрівати ці дві кімнати, а нагріти лише один лежак. Це топочні дверцята окремо лише на лежанку. Крім того, виготовляємо зольні ящики, що дуже зручно в тому плані, що і регулювання подачі повітря, регулювання, і обслуговування нам набагато легше. Витягнули, висипали, і все. Не треба ні, ні совочка, ні кочерги. Також у цій печі е, лежанці вона обладнана ще системою е, дожигу газів димових. Гази, які не згорають, ми знаємо, що е, паливо не завжди сухе, е, вологість мається і в дровах, і в чому там не було. От. Це тяжкі гази, які не згорають за один раз. Тому ми їх спеціальними каналами підводимо на, до паливника для повного згоряння. І після цього м, прилад працює практично бездимно. Ну, це не зовсім піролізний режим горіння, але е, повне вигоряння газів димових є при цьому. Ну а зараз ви являєтесь свідками першого розпалювання даної печі. Так, шибера у нас відкриті обидва.
Верхній шибер – це основний димовий е, труби, е, нижній шибер – це шибер літнього ходу. Завжди перевіряємо тягу перед розпалюванням. Тобто ви бачите, що дим, який є, він туди йде в піч. Коли вам розказують про те, що піч ще сира, тому вона може диміти, це неправда. Це однозначно якась проблема з піччю. Піч, яка правильно складена, диміти не може. Ось ви бачите, розгоряється. Ну і закриваємо дверцята. Звісно, вологи дуже багато, тому на склі може зразу з'явитись навіть конденсат. Подачу повітря регулюємо із кімнати. І подача повітря у нас відкрита на дросельній заслонці, яка е, подає повітря з вулиці для згоряння. Всі ви бачите дросельні регулятори заслонок подачі повітря. Це повітря ми беремо з вулиці, воно проходить під піччю. Подається е, безпосередньо в топку. Але ви бачите, так, там під колосники подача йде повітря, а також йде подача повітря ось через цю щілину. Це е, так, воно трошки завужчує топочну дверцята, але повітря, яке сюди виходить, воно обдуває скло, при цьому скло не закопчується. Тобто при роботі е, в такому режимі буде завжди чисте скло. А також на, на цій е, печі, камінопечі, на цих дверцятах також є дросельна заслонка, ми її бачимо. Це теж окремо канал підведений. Можна відкривати, закривати, регулювання. І також йде повітря через цю щілину на обдув скла. То ви бачите, що скло не закопчується, піч працює в такому режимі.